Усіх вітаю! Сьогодні ми поринемо в одну з ключових воєн XVIII століття, яка вплинула не лише на долю Європи та Близького Сходу, та змінила панування в Чорному морі, а також вона важлива в історії нашої держави України по одній простій причині, тому що ця війна безпосередньо зачепила і нашу територію. Отже, ця війна називається Російсько-турецька війна, яка тривала з 1768 по 1774 роки. Цей конфлікт характеризувався тим, що він змінив баланс сил у Східній Європі, похитнув Османську імперію, а також дозволив Росії відкрити доступ до Чорного моря. Отже, як завжди, ми починаємо з передумов. Чому ж ця війна почалася? Отже, справа в тому, що 18 століття характеризувалося тим, що це був час активної боротьби імперій за нові території. Росія після реформ Петра І продовжувала свій наступ на південь. А коли до влади прийшла Катерина II, вона бажала посилити контроль над Чорним морем. А вже в той час, скориставшись ослабленістю Османської імперії, Росія знайшла вигідний для себе час для досягнення своїх цілей. Отже, все розгорнулося таким чином, що безпосереднім приводом до війни стало втручання Росії в справи Польщі. Російські війська переслідували так званих барських конфедератів і в один прекрасний момент навіть напали на турецьке містечко Балта. У відповідь на це султан Мустафа III оголосив війну Росії офіційно 25 вересня 1768 року. Отже, як все розвивалося? Російські війська одразу почали наступ у Молдавії та Валахії. Уже станом на 1769 рік генерал Олександр Голіцин, фотографію якого ви бачите справа на слайді, він зміг захопити такі райони, як Ясси та Хотин. Але справжній перелом настав у 1770 році, коли генерал Петро Румянцов розгромив турків у битвах на річках Ларга. Це відбулося 7 липня, а також на Калу. Це відбулося 21 липня, за деякими даними 1 серпня. Справа в тому, що оці дві битви, битва на річці Ларга та битва при Кагулі, вони мали для Османської імперії катастрофічні поразки, тому що втрати турків в загальному становили близько 20 тисяч осіб і більше. І вже в подальшому, тим часом, війна була, звісно, не тільки на суходолі, на суші, а війна відбувалася активно і на морі. І в той час російський флот під командуванням Олексія Орлова завдав нищівного удару в Чесменській битві, яка тривала 2 дні з 24 по 26 червня 1770 року. Тоді росіяни зуміли спалити османський флот у Егейському морі і знищили вони близько 15 кораблів. Ця подія стала шоком для Османської імперії, і це одразу перетворило Росію на серйозну морську силу і, відповідно, загрозу для Османської імперії. В подальшому, в 1771 році генерал Василь Долгоруков завоював Кримський півострів, що стало стратегічною поразкою для Османської імперії. Війська Катерини II змусили кримського хана проголосити незалежність від турецького султана, але це було лише формальністю, тому що Крим опинився під контролем Росії. Офіційно в подальшому Крим було приєднано до Росії в 1783 році, але все, що по факту було до того, Крим він не був таким незалежним, він був під повним впливом Росії. І вже таким останнім нищівним ударом для Османської імперії була битва при Козлуджі. Вона відбулася в червні 1774 року, тому що під час тієї битви турецька армія була розгромлена, і після такої нищівної вже поразки, вона вже була для них не перша, султана змусили йти на переговори. І вже буквально через 2 тижні 10 липня 1774 року було підписано мирний договір. Його назва Кючук-Кайнарджійський мир. За результатом якого Російська імперія здобула, на жаль, перемогу в цій війні, і вона отримала території між Дніпром, Південним Бугом, фортеці Керчені, Кале та Кінбурн. Але найважливіше, що було, це те, що Кримське ханство в документах було прописано незалежним. А Росія отримала право на що? На те, щоб будувати та зберігати свій військово-морський флот у Чорному морі. І також Туреччина була за цим договором, вона зобов'язувалася надати російським кораблям право вільно проходити через протоки Босфор і Дарданели. Це був переломний момент, і від того моменту Османська імперія втрачала контроль над північним Причорномор'ям, а Росія закріплювала свої позиції в тому регіоні. В результаті, що можна сказати? Що російсько-турецька війна 68-74 роках стала однією з найважливіших воєн у XVIII столітті. Наслідки були простими. Ця війна відкрила Росії шлях до Чорного моря, що вони й планували досягти. Ця війна, вона продемонструвала слабкість Османської імперії та, на превеликий жаль, буквально через 9 років, рівно в 1783 році, маю на увазі, як тільки завершилася ця війна, вона заклала фундамент для майбутнього приєднання Криму офіційно до Російської імперії, що через 9 років після завершення цієї війни і сталося. Отже, такі були наслідки війни. Надалі, в наступному відео ми обговоримо наступну російсько-турецьку війну, яка вже сталася після приєднання Криму до Росії. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал. Діліться враженнями в коментарях, які вже з цього відео відкриті, і які ще історичні теми вам цікаві, пишіть їх, будь ласка, в коментарі, і я їх обов'язково розгляну. Дуже дякую. До наступних відео.